Перший гарно під ялиночку ліг. А, краса. О, і пішов другий красотунчик. Не Олег красотунчик, а піддончик з дровами. Тільки зараз виставимо, да яка лялечка буде. Ай, я сам кайфую від того, що люди в нас розуміють цінність цього всього і що не треба нічого морочитися. Диви, який сухостойчик гарний. А, опускай донизу. Оп, і стоїть лялечка. А чого в маніпулятора робота дорога? Бо отак, раз під'їхав, знов під'їхав, ще під'їхав. Хоча якщо наш товар, то ми не дуже дорого цінимо. Вон, диви, яке дровішко. Ляля просто, диви, слухай. Це не настільки сухі, як з нашої дровітні, але значно сухіші, ніж сирі. Все чотенько вложено, один складометр. Та просто лялечка. Що краще, сусіда забор чи наш прицеп? <laughs> Кузов. Не, стараємося робити все максимально акуратно, щоб не створювати лишніх проблем людям. Може, я залишусь генста. Пішов опускать. Ось вже і третій є. Тако з завезончика акуратненько пішов уже четвертий ящичок сухостою дубового. І все. Четвертий ящичок стоїть, ще один лишився. Збираємо цю всю темку. Від землі відірвався на радощах, що, бачите, на радощах, що розгружаємо його. <laughs> Чотири ящичка вже стоїть, п'ятого викинуть і поїхали. Людина каже, я не знала, що у нас у Рівному є такі рішення гарні. Сухостій дубовий, ну такі. І з корою є, є без кори. О, на акуратіку треба, щоб і сусідам нічого не пошкодить, і паркан не пошкодить, і гарно все до толку зробити.